Список всього необхідного, щоб створити свій власний оберіг. Сучасний дідух може бути невеликим і витонченим, щоб легко помістився на полиці чи святковому столі. Що вам знадобиться? Злаки. Основа – це колосся пшениці, жита, вівса або ячменю. Можна використовувати як один вид, так і суміш. Зараз їх часто можна знайти в магазинах для декору або флористики. Трави для квітів. Сухоцвіти, наприклад, льон, статиця, лаванда або безсмертник. Для скріплення міцка матузка або зазвичай нитки. Краще брати нейтральні кольори, бежевий або коричневий. Для прикрашання тонкі червоні стрічки, атласні або сушені ягоди з калини або горобини. Інструменти ножиці та, за бажанням, клей, пістолет для дрібного декору. Зараз він є у кожному дому. Проста інструкція, як зробити маленький дідух. Зберіть пучки, розділіть колоски на невеликі рівні пучки, по сім або дванадцять штук у кожному. Рівненько обріжте стеблі, щоб вони були однієї довжини. Формуйте головку, візьміть один найкращий пучок, це буде верхівка. Туго обмотайте стебла ниткою трохи нижче колосків. Додайте яруси, прикладайте інші пучки по колу до центрального стовбура, але трохи нижче за попередні. Це створить ефект ялинки або пишної крони. Створіть ноги. Коли дідух стане достатньо товстим, розділіть нижню частину стебел на три або чотири рівні частини. Кожну частину туго обмотайте мотузкою. Це будуть стійкі опори. Декор який обв'яжіть місця з'єднань червоною стрічкою та додайте гілочки калини чи сухоцвіти між колосками. Маленька порада. Якщо колоски дуже сухі та ламаються під час роботи, їх можна злегка збризнути водою з пульверизатора, вони стануть гнучкішими.